Ох ти, Роман, та що ж ти куриш, а? Ну як таке можна пропонувати за 19 300? 123 за 20 плюс. Що вона? Ну вона повинна була взагалі бути. Ех. Вітаю, шановна аристократія! Сьогодні у нас відео про реальність авторинку Ford Edge. Що сьогодні будемо розглядати? Сьогодні у нас буде розгляд, скажімо так, автомобілів Ford Edge 2016-2018 рік випуску. Це дорестайлова модель, тільки на двигуні 2.0 і тільки на повному приводі. Також ми виставили такі параметри, як пробіг до 150 тисяч кілометрів. І сьогодні будемо розглядати ці варіанти. Друзі, сьогодні відео не буде таке довге, як завжди, тому що ми будемо розглядати тільки комплектацію SEL і тільки комплектацію Titanium. Всі інші автомобілі я зараз бистренько скіпну. Що ще хочеться сказати? У нас до цього вийшов крутий відеоогляд по Ford Edge, який зараз ви можете подивитись, якщо нажмете на підсказку, яка у вас вискочила. Отже, починаємо. Зараз я бистренько пройдусь і виділю всі варіанти по SEL Titanium комплектації, тому, друзі, поїхали. Ну тут ти там, да, <laughs> сделаешь быстро. Отже, друзі, все. Я відібрав всі варіанти, які у нас є по нашим параметрам на нашому ринку AutoRia. Це у нас SEL та Titanium комплектації. Вийшло не знаю скільки варіантів, 30, мабуть. Все інше я відсіяв, тому що це все були комплектації SE. І починає, в принципі, наше відео автомобіль за 15 900. Давайте подивимося, що в нас мається за ці гроші. Це в нас 15 900, написано 129 тисяч пробігу, червоного гарного такого кольору. Такий ось автомобіль ось так виглядає на білому шикарному салоні. Це комплектація, як ви можете побачити, SEL. Давайте подивимося, що з ним було по Америці все ж таки. Так, відкриваємо VIN-код наш, подивимось, що нам за ці гроші людина хоче продати. І що ви можете побачити, ось такі у нас були пошкодження. Друзі, це пошкодження по передній частині, стріляна майже вся безпека. До речі, за ці гроші, мабуть, це дуже даже непогано. Тому що 77 тисяч миль, зараз у нас по пробігу 120, тобто за рік людина накатала 5 тисяч кілометрів. Що пишуть? Ага. Так, тут нічого такого не було, номери є, все є. Тобто машину зробили, повний привід, бензиновий двигун, і пишуть, що з неї хочуть комфортний американський красень. Давайте все ж таки більше подивимося по пошкодженням. Ну, можете побачити, що уйшло колесо. У нас був удар по лівій частині. Ну, звичайний биток, скажу, що нічого такого прям смертельного немає. Видно, що полка крила зайшла, звісно ж, пішов лонжерон, але, чесно кажучи, за ці гроші, в принципі, адекватний автомобіль. Подушка на рулі, подушка в колінах і, в принципі, все.
Тому, друзі, чесно кажучи, цей автомобіль можна розглядати, якщо у вас там ограничений бюджет, да, і ви хочете собі автомобіль, не дуже видно, що пошкодженням, видно, що пішла вся підкапотка. Але сказати, що це повний біток, я не можу, тому ось перша ціна 15 900, кого влаштовує такий колір, цвіт салону, можна розглянути такий автомобіль до покупки. Давайте далі підемо. 16 тисяч доларів, такий же у нас колір автомобіля продає Олег, який знаходиться у Києві. Повний привід, тому що у нас всі сьогодні повні привода, да? Але, друзі, що вам зразу хочеться сказати? 119, 124. За 4 роки 5 тисяч кілометрів людина наїздила. Ви в це вірите? Я не вірю, звісно, по пошкодженням нічого страшного, але 100% що з машиною щось не так, тому що тут, ну, ймовірність 90%, що скручений пробіг. Тому, друзі, така, мабуть, ціна, тому що, звісно, пробіг дуже невеликий. Йдемо далі. Так, дивимося, у нас є автомобіль за 16 тисяч доларів, також SEL комплектація. Подивимося, що тут. Тут у нас скритий VIN-код, тому нічого не можу сказати про цей автомобіль, ми його пролістуємо далі. Якщо людина скриває VIN-код, мабуть, чогось боїться, чесно кажучи, мене це завжди насторожує. Тому, друзі, йдемо далі. Так, ось такий чудовий у нас автомобіль, це 16 300 ціна його, білого кольору, начебто повністю цілий. Давайте подивимося, що було по пошкодженням. Так, чогось не пробиває. Зараз його вставимо у Google VIN-код і подивимось тут. Так, по бітфаксу. Угу. Ось такі, друзі, у нас пошкодження. Як можете побачити, удар по передній частині. Безпека, до речі, ціла. Тут можемо бачити, що повністю вийшла центральна панель радіаторів, телевізор, повністю все зайшло на двигун. Ось так це виглядає у нас під двигуном. Чесно кажучи, я такі удари не люблю, я їх не купую, тому що багато чого може вилізти. Може бути мотору гаплик, може бути коробці гаплик. В принципі, дуже страшний удар. Лонжерони також, я думаю, пішли. Ось їх видно, але вони 100% пішли. Полка крила у нас дивиться вниз. Дуже великий ремонт, дуже трудозатратно, і треба, щоб його просто зробили все гарно, тоді цей варіант можна буде розглядати. Як можете побачити, поки що всі удари там за ці гроші достатньо такі сильні, і кольори от червоні, які в нас чогось не полюбляють. Ось такий от також автомобіль, друзі, це у нас комплектація також SEL, я бачу. Перешите кермо, якісь дивні сидіння, 2 літра бензин, газ, сказано, за 2 роки намотала людина, за 3 роки 20 тисяч, навіть менше, навіть 15. Скритий VIN-код, нічого побачити не можемо, йдемо далі. Такий у нас білий шикарний автомобіль, SEL комплектація, 142 тисячі, вже така верхня планка по нашим критеріям. Дивимося, ага, щось мені здається по сидінням, що тут набагато більше пробігу. Сидіння дещо такі у нас погашені, за 2 роки намотали, за 3 роки намотали 30 тисяч пробігу. Так, дивимося, що пошкодження. Ага, тут у нас, друзі, каша, чесно кажучи, це взагалі каша. Таке я б точно не брав. З цієї сторони вдарено, лонжерони пішли, полка крила пішла. Що ми маємо далі?
Видно двигун, якось він криво стоїть. З лівої сторони водійський також удар, також полка крила, тобто повна морда, заміна морди була. Як це все зробили, не зрозуміло. Давайте подивимося, що ми тут бачимо. Ми бачимо, я вже по опиту вам скажу, що тут стоїть тайванська решітка, стоїть тайванська нижня губа, стоїть ця частина також тайванська, тобто зібрана машина повністю в Тайвань. Це, чесно кажучи, коли бампер, там решітка Тайвань, мене це не сильно бентежить, це все ж таки пластик, але як це все зібрали, мені трудно уявити. Також білий непопулярний у нас салон, а так взагалі звичайна SEL комплектація на підігрівах сидінь 16 800, ось таким ударом у нас, друзі, виходить ціна даного автомобіля. Йдемо далі, 17 тисяч доларів. Це у нас, друзі, до речі, якісь незвичайна якась машина, тому що я побачив, що... Ні, звичайний SEL, звичайний SEL. Так, давайте головне, що нас цікавить, це пошкодження. За 5 місяців 1000 кілометрів людина намотала. Ну, ось можете бачити, оце реально не сильні пошкодження. Задня частина, там задній бампер поміняли, накинули передній бампер, замінили там підсилювач, замінили радіатори, мабуть. І, в принципі, гарний автомобіль за 3600 куплений. От з таким пробігом, друзі, оце дійсно гарний автомобіль. 150 тисяч, не знаю, як зібраний, бачу, що туманки у нас зібрані з Тайвані, решітка також Тайвань, тайванська морда, але, в принципі, якщо вам цікава SEL комплектація, от 17 тисяч доларів можна взяти з пробігом 150 тисяч кілометрів. Йдемо далі. Так, це закриваємо. Наступний у нас автомобіль, це також з тайванською решіткою автомобіль, комплектація SEL, пробіг 73 тисячі кілометрів. За 5 років людина намотала 60 тисяч кілометрів. Може таке бути, чого і ні, може, але треба все перевіряти і дивитись. Пошкодження були по автомобілю по морді, нічого страшного, а, і ще позаду. Оце вже, друзі, більш гірше, тому що можете побачити, що автомобіль був вдарений по задній четверті, і якщо приближимо, то ми можемо побачити залом на задній четверті. Тому четверть також задня тягнулася, рихтувалася, робилася. Задня кришка багажника робилася, і, чесно кажучи, автомобіль фарбований з двох сторін, тобто у нас і капот, і радіатор мінялись, і телевізор мінявся, і підсилювач, скоріш за все, а ні, підсилювач начебто цілий, повністю зверху все мінялося, встановлено Тайвань. Можете побачити, в якому стані були сидіння. Бачите? Тепер дивимося, що нам пропонують зараз в Україні. Ось, друзі, можете побачити, так салон виглядає десь на пробізі 200 тисяч кілометрів. Я не знаю, що можна було зробити з цим сидінням, щоб його так просто потріпати. Так, в принципі, ось такий автомобіль 17 тисяч доларів з пробігом явно якісь питання. Ось, дуже цікаво виглядає автомобіль, 17 тисяч доларів. Чесно кажучи, комплектація написана titanium, але це ніякий не titanium, це SEL. Можемо бачити це по дискам, тому що в titanium такі диски просто не ставилися. В titanium ставилися 20 диски. З панорамою автомобіль.
Цікавий варіант, подивилися всі фотографії. Салон у нас, друзі, виглядає тут непогано. От реально, друзі, 94 тисячі миль, і просто порівняйте з попереднім автомобілем. Ось в такому стані повинні бути сидіння. Але, знову, за 5 років 50 тисяч кілометрів. Маловато, маловато, чесно кажучи, це визиває якісь у нас питання. Автомобіль був гарно так вдарений в морду, пішли лонжерони 100%. До мотору дістало, не дістало, не знати не можу. Безпека вся стріляна. Ну, удар достатньо сильний. Тобто брати можна, в принципі, нічого страшного, все робиться, але достатньо сильний. Лонжерон, можете бачити, просто дивиться кудись у там праву сторону, да, от водійська сторона дивиться в праву сторону. Лівий лонжерон також пішов. Тобто машина коштує немало, небагато. Саме для цієї машини це 17 тисяч доларів. Подобається такий автомобіль, можна брати. Але поки що я не знайшов варіант, який би я роздивлявся собі. 120 тисяч кілометрів, небагато фотографій, скритий VIN-код, але його пробило. До речі, зараз подивимося, що нам тут воно пропонує. Ой, друзі, це взагалі мені... Ні, таке точно не будемо брати. Це каша, я б таке ніколи собі не взяв і не взяв би клієнту. Подушки стрільні — це нічого страшного, але тут нічого не зрозуміло. Все, я думаю, впевнений, що зібрано з Тайваню, тому що решітка у нас тайванська, ви це можете бачити, губа у нас також тайванська, і це 100% Тайвань, зібрано, мені здається, не дуже, панорами немає, 17 тисяч доларів за селку. О, це вже дуже цікаво, це 17 тисяч доларів, це комплектація Titanium. Що ми тут бачимо? Дійсно, Titanium світиться, все в гарному стані сидіння, білий салон. Що ж з нею було, що її так дешево продають? Видно, що загнали її на перепродаж. І що з цим автомобілем було? 56 тисяч миль. За 2800 її забрали, друзі. Це дуже дешево, а все тому, що це повна каша. Можете побачити, що тут під капоткою. Ось такі варіанти я нікому взагалі не рекомендую. Не брав би ні клієнту на перепродаж, не розумію, для чого таке беруть. Задня ляда крашена, бампер задній фарбований, попереду просто каша, підірвала все, що можна. Підсилювач пішов, лонжерони, от відірвало навіть підсилювач, лонжерони пішли, мотору, скоріш за все, також гайки, друзі, 17 тисяч доларів, титаніум в утилі, який був зібраний, не знаю, ну, я впевнений, що зібраний в Тайвань, тому що це бралась машина на перепродаж. Йдемо далі. Автомобіль також титаніум на коричневому салоні. Видно, що це канадка, да, скоріш за все, тому що пробіг в кілометрах. За 3 роки намотали 20 тисяч кілометрів. Ну, самі можете бачити, що це якийсь титаніум, але... А, ні, звичайно титаніум, але морда повністю ушла. Це канадка в нас в кілометрах приборка. Під капотку зараз покажу. Це, друзі, страшний варіант, також його не розглядаємо.
Що люди думають, коли купують? Ось ми дійшли до 18 тисяч доларів. Поки що варіант гідний, щоб купити собі, я не знайшов. Автомобіль зараз спробуємо пробити по VIN-коду. Зараз цей варіант пробивається поки по VIN-коду. Хочу наголосити, що до 18 тисяч доларів автомобіль, який би взяв собі, поки що не знайшов. Але, в принципі, ага, цей автомобіль нам не дав ніяких результатів пошуку по пошкодженням, тому ми його пролістуємо. 40 тисяч кілометрів, нам таке не віриться. Дивимося далі. Titanium, 18,5 тисяч доларів. Що нам хоче показати цей Titanium? Нарешті можна взяти Titanium. От ми пригнали Titanium 17,5, там 17 700, з усім з обслуговуванням, з усім. Що тут у нас? Тут у нас пробіг 122 тисячі кілометрів, 18,5, начебто гарний бюджет. Давайте подивимося, що з автомобілем було. А що? Він-код не пробивається. Все тому, що зараз попробуємо в гуглі пробити. О, є. Зараз ми його подивимося, що з ним було. Так, друзі, не можу знайти я VIN-код по цьому автомобілю, тому, чесно кажучи, просто його не можемо ми оцінити. Шукаємо далі. Це в нас комплектація SEL, ось такий чудовий варіант в синьому кольорі. Дуже класний колір, виглядає шикарно, коли дивишся його вживу. Гарні сидіння, нарешті, давайте нам гарна SEL. Ну, це вже, чесно кажучи, 18 700 повинна реально коштувати SEL, дорожче за неї віддавати я сенсу не бачу, чесно кажучи, тому що вона приїжджає в 16 тисяч з Америки, навіть 15,5. Ну, це, до речі, гарний варіант, друзі. Чесно кажучи, дуже гарний варіант, цікавий, безпека не стріляна, повний привід. Що у нас тут було по удару? Бачимо переднє крило, ходова частина, бампер трішки загнуло, передню дверку поміняти, задню також поміняти. Тобто фарбована повністю права сторона, реально не сильний удар, треба дивитися, їхати цей автомобіль вживу, як це все зроблено. Але ось, друзі, реально варіант, який би я взяв собі на панорамі, на цікавому дуже кольорі, ага, до речі, панорами тут немає. Просто релінгів також немає. Мало фотографій, але цікавий автомобіль. За 4 роки намотали 50 тисяч кілометрів. Треба перевіряти, але от з такими пошкодженнями автомобіль можна взяти для себе. Перша ціна дійсно гарної SEL 18 700, друзі, у нас в Україні. Як на мене, дуже дорого. Дивимось далі. Ford Edge Titanium 18-го року продає Boss Auto. Подивимось, що тут маємо. На білому салоні такий цікавий варіант. За 2 роки намотали нічого собі, просто 120 тисяч за 2 роки. Дійсно, хтось автомобіль брав, щоб їздити і їздити. По пошкодженням можете побачити, фарбована ліва стійка, фарбовані повністю, ліва сторона фарбована, в крило заднє фарбоване, жопа повністю фарбована. Тобто ви, якщо хочете собі повністю фарбований автомобіль, вас це не смущає, можливо, тут ще по криші були питання, але в принципі такого сильного удару не було. Це в нас а, ще права сторона також, що з нею. По правій стороні я чого-то не бачу, що з нею. Ага, бачу бампер. Коротше, машина повністю фарбована. Якщо вас це не смущає, треба дивитися стан автомобіля, але за 18 800 ви можете взяти повністю фарбований Titanium. Цікаво, можете брати. Це Titanium, до речі, з дістроніком вже. На вентиляції, мабуть, сидінь, зараз я подивлюся.
Да, на вентиляції сидінь з адаптивним круїз-контролем. Дуже цікавий варіант. Йдемо далі. Так, ми вже вияснили, що селку можна купити за 18 800. У нас вже, я бачу, пішли титаніуми. 19 тисяч доларів, титаніум з пробігом 130 тисяч кілометрів, титаніум без дістроника. Давайте подивимося, що з ним було в Америці. Взяли його на перепродаж, тому що 131 тисяча миль, але це кілометрів точніше, нічого страшного з цим немає. По пошкодженням взагалі нічого страшного. Тобто вдарена нижня полка, вдарена трішки кришка багажника. Друзі, цікавий автомобіль, дуже цікавий. Так, без вентиляції, без підігріву заднього ряду, але титаніум з пробігом цікавим. Тобто, як його зробили, не знаю, але 18 900 можна взяти. Дійсно нормальний титаніум, без панорами, але, в принципі, титаніум. Цікаво, цікаво, плюс ставлю, такий автомобіль брати можна. Йдемо далі, SEL. Ми вже зрозуміли, що SEL можна взяти за 18 800, ось 18 900, такий ось чудовий SEL. Якісь подуставші в ньому сидіння, пробіг начебто нормальний, тому його можна швиденько пройти, вирване колесо, в принципі, також нічого страшного. Вирване колесо, ну і хай, ну що, геометрія не пошкоджена, можна зробити там, якщо вона вже зроблена, ви приїжджаєте, дивитесь, нічого страшного, взяли за нормальну ставку 8100, навіть дуже дорого, продають зараз за 19 тисяч доларів. Треба дивитись, їхати цей автомобіль. До речі, щось незрозуміло, тому що це SEL, але у нього просто стоїть губа з дістроніком, начебто, наскільки я знаю, SEL не було з дістроніком, але це скоріш... Да, це SEL з дістроніком. Друзі, цікавий варіант, я б такий рекомендував до перегляду. Поїхали далі, друзі. Ось такий чудовий варіант у нас. Комплектація Titanium на гарних чудових дисках. Бистренько пролістимо, що дивимося, який колір салону. Чорний колір салону, дуже гарні сидіння, 124 тисячі пробігу. За 2 роки, друзі, намотали 9 тисяч кілометрів. Мало, дуже мало. По пошкодженням, це, друзі, у нас не дуже приємний варіант, тому що в нас, можете бачити, ось лонжерони пішли, повністю завалило все на двигун, треба дивитися, полка крила у нас взагалі, друзі, от можете побачити, я навіть зараз приближу, ось в такому стані у нас полка крила. Її немає, скоріш за все, вона різалась і робилася, тому ось такий варіант у нас за ці гроші. Мені не подобається, я б не рекомендував, тому що не зрозуміло, як він зібраний. Що можна побачити по решітці? Я бачу, тайванська губа, нижня, так, вона тайванська нижня губа, все інше начебто нормально, але мені здається, що він зібраний з Тайваню. І, чесно кажучи, я не знаю, я б такий варіант... Ні, я б такий варіант однозначно не брав. 19 тисяч мені не подобається за такі гроші такий варіант. SEL комплектація на Дістроніку також. Ну, це SEL, коли її можна взяти за 18 800. Подивимося, що з нею було в Америці.
Піднятий капот, нічого страшного, позаду також удар, з двох сторон був удар, але за SEL це вже, друзі, дорого, і 19 тисяч доларів, ну це вже, чесно кажучи, не коштує воно таких грошей, але ж, звісно, можна торгувати з людиною. Червоний колір, людям не всім він подобається, на білому салоні там тим паче такі варіанти уходять дуже дешево, до речі, останні такі приганяли в 14 тисяч доларів. Удар по морді сильний, ви вже такий удар бачили, не буду його повторно розглядати, тим паче за 19 200 доларів такий варіант взагалі не цікавий. SEL комплектація 19 300 у Львові продає Роман. Що ж ти нам, Роман, пропонуєш? Роман нам пропонує комплектацію SEL з пробігом 74 тисячі миль за дуже великий прайс 19 300 як для комплектації SEL, тому що за такі кошти вже приганяється SEL. Ох ти, Роман, та що ж ти куриш, а? Ну як таке можна пропонувати за 19 300? Друзі, якщо хочете такий автомобіль з кашею, дзвоніть Роману, поки гарячий лот такий є у нас за 19 300 доларів. Роман вам з великим, великим удовольствием, а як це буде українською, задоволенням, він вам її продасть. Йдемо далі, навіть на Романа не зупиняємось. Автокредо. Автокредо нам пропонує комплектацію Titanium за 19,5 тисяч доларів. Виглядає чудово, чудове поєднання кольорів, немає адаптивного круїзу, немає вентиляції, немає підігріву заднього ряду. За 3 роки, друзі, 2000 кілометрів. Реальний пробіг, вірю, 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 немає колес, повністю удару немає, але він повністю розібраний, нічого в ньому не було. Це комплектація Titanium, так, бачу. Так, йдемо далі. Цей варіант нікому не рекомендую, 2000 за такий короткий, точніше, за такий довгий термін. І ось у нас рекордсмен, поки що це червоний SEL за 19,5 з пробігом 100 тисяч кілометрів. Сидіння дещо вбиті. За 4 роки 50 тисяч кілометрів. Повіримо, нехай. Пошкодження. Нічого страшного немає. Звичайний удар по передній частині. В принципі, нормальний автомобіль. 19,5. Якщо ті подивилися вони хлам, ось, друзі, 19,5 можна взяти SEL комплектацію. Йдемо далі. Також SEL з пробігом 130. Так, дивимося, що у нас тут є. За 2 роки у нас намотали 10 тисяч кілометрів. По автомобілю по задній частині був гашений, кришка багажника, задня полка, фарбувалося крило. Скоріш, ні, крило, до речі, не фарбувалося, мабуть. Позаду нормальний удар, нічого страшного я цьому не бачу. Ну, пофарбували, пофарбували, але це комплектація SEL. І за такі гроші, чесно кажучи, вже не хочеться, тому що я вже взяв рестову модель. Дуже дорого, так, це комплектація SEL. 17-й рік, комплектація в нас SEL теж, да, теж SEL. Головне, що з ним було. За 2 роки намотали 5 тисяч кілометрів. Де ви такі люди беруться? Що коли собі шукаєш машину, такого не знаходиш? Цілий автомобіль, гарний удар, взагалі його не було взагалі його цього удару, 19 800.
SEL це у нас поки що рекордсмен, але вже от його перебили. Це у нас 19 900 з тайванською мордою автомобіль. Дуже мені не подобається, коли люди ставлять неоригінальні решітки. Це повністю міняє вигляд автомобіля. 140 тисяч пробігу за 19 900. По Америці, друзі, в нас була повністю каша. За 19 900 каша. Люди, навіщо ви такі ціни ставите? Ставте адекват. Я таки навіть не буду дивитися, просто вимикаю. Titanium. Titanium ударом по криші. Хто любить удари по криші, можете взяти такий Titanium, друзі. До речі, можливо, до криші не дістало, але мені щось кажеться, що дістало. Але 20 тисяч за комплектацію Titanium – це вже гарна ціна. До речі, європейська у нас стоїть приборка, яка мені дуже подобається, і такий автомобіль можна розглядати до покупки. Йдемо далі. У нас є ось такий чудовий автомобіль, це у нас Titanium комплектація на вентиляції, але без дістроніку за 20 тисяч доларів, що головне було з цим автомобілем. Пробіг начебто нормальний. Просто відкриваємо зараз швидко, поки Titanium ми гарний не знайшли, повної комплектації. Гарний удар, нічого страшного, нічого не повело. Такий автомобіль, я вам, чесно кажучи, скажу, можете розглядати. Якщо саме такий шукаєте в Києві, можете дивитися. Цей автомобіль, до речі, недавно створений, за 20 тисяч доларів візьмете гарний Titanium. Оце вже ціна Titanium, тобто селки навіть вже сенсу за ці кошти розглядати немає. От зараз відкриваємо, це комплектація SEL за 20 тисяч доларів. Навіщо її розглядати, коли вже можна взяти Titanium? Я не розумію і не розумію ще більше, коли такий кольор можна з Америки купити за 5 тисяч доларів. Цей автомобіль, друзі, з ремонтом вам би вийшов 16. Хочете переплатити 4 тисячі доларів, можете купити собі комплектацію SEL. Далі дивимось. Комплектація Titanium, друзі, 20 тисяч доларів. Друзі, відкриваємо автомобіль 17-го року за космічну ціну 20 тисяч доларів, в якому, я бачу, відрізняється колір дверей. Можливо, це мені здається. Titanium комплектація, гарна ціна, 150 тисяч кілометрів. Як на мене, трішечки великувато, тому що всі хочуть до 100. Вирване заднє колесо, нічого страшного нема. Гарний автомобіль, без вентиляції, але за ці кошти вже можна взяти з вентиляцією. Якщо вас влаштовує, селку я за ці кошти вже точно не дивився. Titanium 20 тисяч доларів адекватно. На білому салоні Titanium в такому непопулярному дуже кольорі. Є вентиляція, але немає адаптивного круїзу, що, чесно кажучи, хотілося вже бачити за 20 тисяч доларів в комплектації Titanium. Ліва сторона, задня четверть рихтувалася, скоріш за все, відрихтувалася, можливо, різалася. Спірне таке питання, можна дивитися. Комплектація SEL за 21 тисячу доларів. Пробіг 123 тисячі, друзі, 123 за 20 плюс. Що вона? Ну, вона повинна була взагалі бути... Так, потрібно щось казати?
Чу-чу-чу-чу, чу-чу-чу-чу. Начебто нічого страшного, начебто удар був зверху. Да? Виглядає страшно, страшного, начебто нічого немає. Але крила пішли. Обидва крила пішло. Фарбувалося крила, фарбувалася повністю морда. І ти хочеш за неї 21 тисячу доларів. Той, хто віддасть за неї такі гроші, буде красавцем. Купуй такий автомобіль. Йдемо далі. Так, Titanium, закрашені номери. І. Ну, удар, чесно кажучи, заднє крило фарбоване, вирвана ходова частина, попередку нічого страшного немає, чисто пошкодження по бамперу, по фарі. Крило також фарбоване, по пробігу у нас що там? Ну, це вже реальна ціна титаніума, тобто 21 тисяча доларів. Ну, якщо зроблено нормально, такий автомобіль можна розглянути. До речі, на підігрівах, на вентиляції, по передній частині видно, що він без дістроніка, 70 тисяч кілометрів, 5 тисяч кілометрів за 4 роки. Дуже сумніваюсь, але можна дивитися. Ой-ой-ой, друзі, що тут несеться? Це у нас комплектація «Зібрав сам, давай продам». Так, комплектація з салоном з ST комплектації за 4 роки. Так, і що тут? Ага, це у нас, друзі, саме звичайне, з вирізаним просто куском, а, не вирізаним, вдареним куском, але він вирізався. Комплектація SEL, в яку впихнули все, що можна, і продають зараз за 21 тисячу доларів. В нас можна купити дешево? Купуйте. Можна купити, але дуже-дуже рідко. Ось ця, кстати, красуня продається в нас за 21,5. Це у нас комплектація Titanium, дуже такий гарний салон, без дістроніка, без вентиляції, але це все ж таки Titanium. За 21 500. По пошкодженням задня частина вдарена, попередку також трішки вдарена, нічого страшного немає, можна брати, до речі, адекватний прайс. Це у нас що? Це у нас дуже схоже на комплектацію SEL, але пробіг 48 тисяч миль. Пробіг, до речі, може, чесно кажучи, зіграти в цьому питанні дуже... Ага, це навіть Titanium. Titanium за 22 тисячі доларів. Ну це вже прайс 5 років. Все, навіть не буду дивитися. Ну за 6 років ти намотав 26 тисяч пробігу. Ой, щось мені не віриться. Щось мені не віриться. А ось тут у нас немає також дістроніку. За цю ціну ще автомобіль без дістроніку. 22 тисячі доларів. Що було по удару за 6 років? Так, я зрозумів, я це не хочу дивитись. Ага, ось це, друзі, у нас, як ви можете бачити, губа з ST комплектації, з ST обвісу. Така ось цікава губа. І, в принципі, що ми маємо, що ми тут маємо? Це комплектація дуже схожа на Titanium. Так, це Titanium на шкіряному коричневому салоні. Виглядає чудово. Що з ним було в Америці? Відкриваємо, дивимось, нічого страшного не було. Розібрана морда. Цікавий автомобіль.
Дійсно гарний автомобіль. На дістроніку, на вентиляції максимальна комплектація 23 тисячі доларів. Йдемо далі. Це у нас комплектація SEL. Люди, які продають SEL за ці гроші, 23 тисячі доларів. Схаменіться, будь ласка. Вже можна нову взяти за 23, навіть titanium, скоріш за все. Ну, в Україні, мабуть, не візьмеш, але з Америки в 20 вони приїжджають. Titanium за 24. Ну, друзі, чесно кажучи, ці всі автомобілі я вже розглядати не буду. 24, 24, ну це вже, скоріш за все, повинні бути гарні варіанти, тому що, ну, якщо і таке продають за 24 і ще хлам, то це взагалі, я не знаю, що. 24 тисячі доларів, машина наїхала на стовпа, вжарено все, лонжерони тягнулися, скоріш за все. От 24 тисячі доларів людина хоче. 26 тисяч доларів. 26 тисяч доларів. З Q7 можна вже взяти. А, це дизель. Вибачаюсь, це дизель, ми це вже не дивимось. Також дизель у нас, мабуть. Да, це вже дизель-дизель. І остання в нас також дизель. В принципі, друзі, ось я подивився всі варіанти. Висновки. Хочеться зробити висновки. Друзі, висновки такі. SEL комплектація в нас дешевше, ніж 18 800, на гарних пошкодженнях не візьмеш просто ніяк. Titanium, можете самі побачити, починається від 20 і вище, в залежності від того, там, які пошкодження були, але нормальний треба буде заплатити десь 20 тисяч доларів. Тому можете подивитись наше відео про Edge, він нам вийшов, ще раз нагадаю, 17 700, максимальний titanium з пробігом 17 тисяч доларів. І це 18 17 700, вибачаюсь, повністю обслугований автомобіль з заміною масел, фільтрів, з новою резиною, все як треба. Тому висновки робіть самі, пишіть ваші коментарі. Зараз з'являться підсказки, переходіть по ним, дивіться наші відео. Не забувайте підписуватись на канал, ставити лайки і писати коментарі. З вами, як завжди, були хлопці з OnlyCars. До нових зустрічей, друзі.